Власне, 11:00 з'являється інформація російської сторони про падіння російського літака Іл-76 у Білгородській області. Але є декілька нюансів. Перше, після 10:00 в Білгородській області було оголошено ракетну небезпеку і, відповідно, закритий повітряний простір. Це стала практика російської сторони, та й не тільки російської сторони, коли під час можливої ракетної атаки чи атаки безпілотних літальних апаратів російська сторона оголошує план «Ковьор», тобто закриває повітряний простір над аеродромами, і не тільки над аеродромами. Мовиться про можливість ураження повітряних, відповідно, суден. І тут виникає питання, якщо оголошено було повітряну тривогу і, відповідно, ракетну небезпеку, і повітряний простір був закритий, яким чином російський Іл-76 опинився в небі над Білгородською областю у момент ракетної небезпеки, в момент, коли працюють російські системи ППО. Причому о 10-й годині російська сторона заявляла про те, що системами ППО начебто знищено декілька безпілотних літальних апаратів. Тобто виключати знов-таки можливості російської провокації, те, що борт підставляли під удар ППО, навмисно не можна. Причому тут ще варто говорити про те, що відповідно, якщо була ракетна загроза і працювала російська ППО, то відповідно основне питання, якими засобами ППО було уражено російський Іл-76. Це перші розбіжності в російській версії, які ставлять під сумнів саму інформацію, яка поширюється російською стороною. Це по моменту самого збиття. Те, що в російській ЗМІ повідомляється, в відкритих джерелах було два вибухи повітря, відповідно, на думку росіян, це свідчить про те, що працювала система ППО. Але є досить цікавий момент у повідомленнях російських пабліків, те, що на момент падіння літака з нього викинули пакунок з документами. Це найбільш цікаво, для чого викидати пакунок з документами. Місце аварії наразі очеплено повністю, причому цивільні структури, які працювали на місці аварії, вони вже виїхали з місця подій, працюють виключно спеціалісти вибухотехніки і, відповідно, представники російських спеціальних служб. Зона падіння очеплена, причому варто говорити про те, що відбувається пошук саме цих документів, які розкидані по значній території після падіння літака. Ще одне запитання до російської сторони, які документи викидалися на момент падіння? І чому їх взагалі екіпаж в момент падіння вирішив викинути ці документи з літака?
Яка інформація могла, скажімо так, зашкодити російській стороні на момент розслідування ураження повітряного судна в небі над Білгородською областю? Це щодо падіння. Відповідне запитання, звідки інформація про те, що три ракети «Петріот» чи «Айріс-Ті». Якщо від російських ЗМІ повідомляється про те, що було два вибуха в повітрі. Тобто знову розбіжність в інформації в моменті оцінки можливості ураження російського Іл-76. Кількість ракет, вона, ну, скажімо, засобів ураження, вона відрізняється від тих, які є в офіційній інформації і, відповідно, які публікуються в російських пабліках з посиланням на безпосередньо мешканців району, де впав Іл-76, ну і представників правоохоронних органів. Це ще одна розбіжність. Друге, варто говорити про відстань, з якої начебто відпрацювали «Петріоти» чи «Айріс-Ті». Ну, «Петріот» так, це зенитно-ракетний комплекс дальнього радіусу дії з дальністю ураження більше 160 кілометрів. В той час, як тактико-технічні характеристики «Айріс-Ті», вони значно скромніші. Це знов-таки або незнання тактико-технічних характеристик представниками, відповідно, російського політичного істеблішменту, або це, відповідно, шельмування. Вчора відбулося чергове засідання в рамках Рамштайна. Ключове питання – це надання засобів ураження з відповідно дальнього радіусу дії. Ключове питання, яке стояло на повістці дня, яке було вирішено позитивно для української сторони. І буквально за декілька годин знову інцидент в небі над Білгородом, де, власне, основні претензії російської сторони щодо використання зенитно-ракетного комплексу «Петріот» і, відповідно, «Айріс-Ті». Хоча, я нагадаю, є відповідні зобов'язання українського військового і політичного проводу щодо невикористання західних зразків озброєння для нанесення ударів по території Російської Федерації. Таким чином створюються передумови, щоб звинуватити Україну в недоговороспроможності щодо використання чи то невикористання західних видів озброєння. Ну і друге, це відповідно виставити Україну в якості країни-терориста. Причому це вже третя спроба Російської Федерації. І наразі буде знов-таки засідання Радбезу, де буде стояти питання в чергових безглуздих звинувачень з боку російської сторони. Чому третя, зауважу. 30 грудня трагедія в Білгороді з чисельними фактами загибелі цивільного населення. Буквально напередодні збиття Іл-76 обстріл Донецька і загибель 27 мирних мешканців окупованого міста, де знов-таки звинувачення лунають на адресу Збройних сил України. І тепер ми бачимо третій епізод, власне, з збиттям Іл-76, з начебто українськими військовополоненими. Ну, тому щоб, як то кажуть, ІПСО створювали на коліні, писали. Це яскраве свідчення, на чому їх треба ловити. Заява Картаполова. Цитую перше джерело. Картаполов стверджує, що сторони готували обмін в форматі 192 на 192. Правильно? Але тепер, за його словами, обміни полоненими між Росією і Україною, мабуть, буде поставлені на паузу. Звертаю увагу, 192 на 192. Тепер далі. Заява Картаполова. Літак перевозив 65 українських військовополонених. 65. Другий літак, який перевозив 80 полонених, начебто вдалося розвернути. Ми вже з вами говорили про те, що досить дивно виглядає поява в небі аж двох літаків на момент оголошення повітряної тривоги і ракетної небезпеки. Але нескладна арифметика 80 плюс 65 дає можливість порахувати, що це 145 полонених, правильно? Тому Картаполову подаруємо ми калькулятор. 145 – це зовсім не 192. Тобто розбіжність досить серйозна. Якщо готувався і це мав бути обмін військовополоненими по формулі 192 на 192, тоді виникає законне питання, де 48 ще українських полонених? 47, перепрошую. Відкрите питання, правильно? Значить, або сам факт обміну підтягується і загибелі, важливо, і загибелі українських військовополонених, бо факт їх перебування на борту не доведений і не підтверджений. Це знову основне запитання до російської версії. Якщо на цей день готувався обмін і ви перекидали літаками військовополонених, то відповідно їх мало би бути 192. Натомість їх 165. Запитання, правильно? Відкрите і досить серйозне, яке руйнує повністю російську версію.